Щойно розмовляли з мамою, і вона згадала, як наш дідик, коли збирався до родичів, значить, в місто Ізяслав, казав: "Іду до міщан". Ну і мама задалась питанням, типу, що це за слово? Ну, якби так, їй трошки було <laughs> незвично воно. І мене розмова з нею породила цілий ряд, з мамою породила цілий ряд таких спостережень, роздумів, згадок. По-перше, значить, дєдик, да? Ми казали, це місто Ізяслав Хмельницької області, поруч село Васьківці, це фактично передмістя цього Ізяслава, через річку відділене. І ми казали дєдик і бабця. Я вже якби в зрілому віці подивився етимологію цих слів, це ближче до польського вживання, до поляків. Ну, я не, я не вважаю це польським словом, я це вважаю цим словом таким подільським. А Поділля воно було, значить, багато в чому польсько-українським чи українсько-польським таке. Кордону не було, була якась спільнота. Е, да, і, до речі, Ізяслав це якийсь час було і під польським врядуванням, значиме місто було, і місто ще відоме, здається, з часів Київської Русі засноване, тобто дуже стародавнє. Тобто тут така є, я думаю, якась традиція, значить, населення ще від часів, міського населення ще від часів Київської Русі. І я подумав, яке смачне слово міщани, і, і, і згадав цю інтонацію дідика, теплоту, з якою він такі подібні слова якось казав. І, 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 і значить, така мова в нього була тепла. Так що ж хотів сказати? <clears throat> Хочу сказати, що, значить, почав пояснювати мамі. Подумав про що? Міщани. Ну, це не міщані російські, да? Тобто в Росії е, якесь оце слово визначення міщані, воно дуже близьке до міщанства, міщанства, тобто такого, значить, визначення, хто то міщанин, такого визначення трошки якби презирливого і не то, що навіть критикуючого, ну такого презрительного, да, це дуже добре визначення. Я думаю, що може це якби і не любов, значить, деревні до цих, ну і позиція, я так розумію, їхньої інтелі... культурної інтелігенції, як інтелігенції, як до міщанства. Це в них така була Ну, я так розумію, що так як дуже часто культурні діячі культури були близькі до, значить, ну, чи, скажімо так, культурний прошарок, прошарок більш близьк, ближче, ближче був до дворянства, аристократії, а вона завжди з таким презирництвом в Росії ставилась до торгашів, торгашества і міщанства, міщанинів, міщанства, да. Але у нас якось зовсім по-інакшому така була дефініція і відчуття в цьому слові. Наскільки воно вживане, я хочу сказати, що я от якось від, від бабці і дідика чув багато слів, які, ну, я від когось іншого в селі не чув. Да? Ну, рідше, якось оце нещодавно я був і баб, бабця згадала слово кемпа. Кемпа в сенсі пагорб. Я пошукав, ну, тут пряма аналогія з латині, що хто знає англійську, кемп – табір, значить пагорб, пагорб. Я трохи пошукав, виявляється, да, якби мало вживане в польській мові є таке слово, діалектним вважається більше кемпа, кемпа, типу в сенсі пагорб. І бабця вжила, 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 <laughs> бачите, в такому сенсі, як пагорбу. Да? Ну, дуже рідко, це якось один раз я почув. Друге це слово це поренчата. Поренчата – це поручні. Да? Теж воно польське-українське слово. Вживати дуже, так як на бабці були високий був поріг, і були б ці поренчата, дуже часто вживались, на них всяке вішались, сушиться. Поренчата було дуже вживане у нас в цьому селі. І я б, по-перше, так хочу сказати, що да, які, що про те, що е, сенс, який вживали, оці, вживали в міщанах, у цьому слові, така внутрішня інтенція, зовсім інакша, яка була в Росії. У нас, я думаю, що в тому, в тій місцевості все одно, напевно, ця традиція, е, значить, станів, да, існувала. І селянський стан, чи як він називався, там, посполитий, чи як, селянський стан, міщани. Тобто, я думаю, в цьому було багато ще е, е, кордону, да, тобто Це не, не так, як зараз перемішалося, да? Тобто ти можеш жити в місті, як вони кажуть, не в місті, можеш жити в, в цьому селі, туди-сюди перебігати. А я думаю, що традиція того, що то міщани, вона якби ще за часів мого дідика існувала. Да? І я думаю, тут, і так як ми бачимо <clears throat> станова, становий стан суспільства, коли стани по-інакшому урядувалися, по-інакшому судилися, рядилися, да? По-інакшому рядилися, тобто судовий ряд. Вона, я думаю, така традиція продовжувала існувати, і, і, і перехід між станами був не такий легкий, да? Ну, не такий простий, скажімо так. Да? Тобто ця відмінність була, і вона цікава. І, по-друге, я хотів таке спостереження сказати, що, що наскільки зараз мова стала біднішою. І я в дитинстві чув багато слів. І це не те, що типу, діалектні слова, типу, там, да, а те, що кількість слів в селі, яка вживалася, ну, була багатою. Хоча ми знаємо приклади, що, як правило, там, <clears throat> от з частотного словника мови, що вважається, що в сільській місцевості люди, ну, обходяться в побуті там, буквально там, сотні-двома сотнями слів, і більше їм не потрібно. Да? Така трошки зверхня до цього історія. Але ставлення таке, да, що там люди трошки примітивні, вони, типу, їм не треба великі культурні поняття, там, всякі там, які характерні більш для високої культури. Ну, от я хочу сказати, що спостереження інакше, що навпаки, дуже часто от в селі була багата мова. От, вживали різні слова, вживали синоніми. І це було так якби поширено. Якось, мені здається, от я думаю, була тяга у людей прикрашати своє життя от різноманіттям таким. Да? Е, якось в них так, знаєш, витікало якимось природнім чином. А на... Я думаю, мова зараз спростилась, і я думаю, в великій мірі через телемову. Да? Тобто джерелом мови, знання мови стало більше телевізор, ну, там, тому що там іде норматив мови, плюс телевізор, він дуже серйозно якби тисне, він витісняє це просто мову, да, просто мовлення побутове між людьми. А з телевізором, я думаю, проблема була в тому, що, по-перше, <clears throat> в ньому вони почали вживати якісь странні новотвори дуже часто. Ну, такі вже слова, я не знаю, як вони там. Ви ж бачите, як цей правопис змінюється, туди додаються слова, і, коротше, трошки воно так.
Я думаю, навіть так скажу, у нас взагалі є таке поняття кіномова, да? От я слухав Балаяна нещодавно, він сказав, що от, що він живе, до речі, в Києві, режисер відомий, що як і, і українська кіномова, вона ще не склалась, вона біднувата. Да? І армянська, до речі, кіномова, да? Тобто складно, у нас немає цього призвичайного, як балакають кіногерої. Да? Е, і для примі... І подекуди це вирішується вживанням суржику, ну, ну якось воно странно, странно звучить. І, до речі, ми, так, я теж таку ремарочку зроблю. Ми з цього приводу з братом спілкувалися, і він каже, що оце кривляння, до якого вдаються дев'яносто п'ятий квартал зараз на сцені, з тим, щоб от якось з російської перейти, значить, на українську, він, це кривляння. Да, тобто вони цей суржик, який вони починають туди гасить, ну, видовище жутке. Я не то, що проти суржику, мова вона багата, але це мова в них якась не дуже бідна, вона галіма. <laughs> Так. Але от ми дивилися інші, я забувся коміків, дуже смішні двоє хлопців, забувся їх назву. І у них мова просто жива, і без суржику, і звучить вона от як кіномова. Да? Тобто так герої можуть говорити в цих сценках. І не треба кривлятися. Це дуже така цікава штука. Коли артист, артист, він не комедіант, і коли він починає кривлятися, це він стає, стає комедіантом. Якби, і це не артистизм, значить, десь оце, коли не вистачає людині цього підґрунтя, да, якогось, може, досвіду життєвого, він в цій, в тому, що він говорить, він починає кривлятися. <clears throat> Так от, значить, оце про кіномову, да, про телемову, то моє спостереження, що дуже сильно впливає на те, що на телебаченні, на телебаченні <clears throat> мовник, той, хто там говорить, він в житті мало використовує українську мову. Да? Вона не є його питомою, тобто якою він там от, навіть не просто вільно володіє, а він нею не, не, не прожитий, не просякнутий. І <clears throat> через те він, <clears throat> мова в нього бідна. А так як телек гатить серйозно, то це все збідніння мови, так я так бачу, як соціологічно, воно починає поширюватися, тобто телемова починає заміняти реальну мову.
І це теж така, така цікава штука. Багато хто перейшов на українську, хто був раніше російськомовний, і вони так, типу, там пристрасно борються, значить, за чистоту мови. <clears throat> Якби. І дуже часто це, ну, це явище хороше, але дуже часто це, так як вони мову вивчили з телевізора, то звучить вона, справа не в інтонаціях, справа не в, може, якійсь там правильній вимові, дуже часто це вимова людей може бути дикторська класна, але є відчуття оцього, знаєте, нема контакту в них з мовою. Я це називаю жива мова. У мене був в житті досвід контактування от з носієм живої мови. Він на мене справив величезне враження. Колись завдяки Осипу Степановичу Зінкевичу, такому діаспорному діячу, який дуже багато зробив для підняття української молоді, культурної, політологічної. І, на жаль, так цей його внесок мало визнаний, хоча він зіграв свого часу в Україні, в діаспорі величезну роль для самвидаву. Так от, він колись нам на зустріч <clears throat> привів Василя Кука, це останнього командувача УПА. Ми з ним провели, спілкувалися десь, ну, він же старенький був, але енергійний такий, маленький, скромний. Але... Е, е, але мова його була шикарна. От я з ним тоді послухав, побув його у цьому атмосфері його мовлення, і в мене мова чи от ще тижня-два була в оцій його живій мові. Я думаю, може, це і через те він і став командиром. Тому що ти, знаходячись поруч з ним, твоя мова стає от живою. Вона якось з тебе питома, знаєте, виточується ця мова з тебе, витікає. Дуже, дуже... Так от, продовжуючи про Василя Кука, то я відношу це явище до е, е, ну, до того, що є носії майстерності люди в якихось, в якихось темах. От як людина не просто вміє майструвати щось там, столярувати, а от в неї є такий рівень майстерності, що коли ти от, що майстерність з нього прям витікає, коли ти знаходишся поруч з ним, він, людина не особливо може щось не дуже сильно пояснювати, але в тебе оця майстерність володіння контакту з деревом просто зростає колосально. Сам переживав декілька разів такий досвід, це мега, мега, мега level, да, супер рівень реалізації майстерності. Так що я думаю, що от е, наша мова, ну, скажімо так, дуже доволі серйозно е, спростилося. На цю тему ми добре спілкувалися з Володією, таким автором сервісу такої додатку Мова точка ю а. Да. Він сам, здається, родом з Херсонщини, ми з ним, і він там цікавий додаток, який, який, в якому можна перевіряти знання свої, свої, знання української мови своє, таким в вигляді таких квестів, в вигляді, значить, загадок. Але, але ми з ним спілкувалися, він каже, що українська мова, словниковий запас надзвичайно великий, вже не пам'ятаю зараз цифру, але порівняно з якимись іншими, ну просто, ну, мов, я не то, що там хочу щось, якби, пере, коротше, вивищити іншу мову, одну мову над іншою, але от словниковий запас синонімів величезний, ну, набагато більше, ніж в інших мовах. І він був вживався живий. Да, да, да. Так що, бачите, міщани. Отаке мене це слово породило цілий ряд роздумів. Ну, ще хочу додати, що зараз більше вживається слово, частіше чув слово містяни, да? Ну, воно більше вживається в міській пресі, там от я часом в Житомирщині це бачив, в Житомирі. Ну, тут скоріше відноситься не до стану соціального, да, я от яка традиція передавалася, от я від дідуся відчув тоді в Ізяславі і передмісті, а скоріше до тих людей, що просто проживають в місті. Да, це скоріше не соціальне визначення, соціальний стан, а місце проживання територіальне. І воно, звичайно, так не так, ну, скоріше так, не так, не таке смачне. Да. Ну, задовго, задовго вийшло, не так чітко, як би я хотів, але головне хотів зафіксувати свою емоцію, яка в мене була сьогодні зранку.